Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Скільки петрушка?
Петрушка, звичайно, сімдесят.
По сімдесят, а кучерява?
Кучерява так само.
Також сімдесят, щавель по шістдесят, шпинат двісті, кінза триста, а ось така капуста савойська по двадцять п'ять, а ось така по десять, а бурячок на роздріб по п'ятнадцять, а огірочки ось такі по сорок гривень, картопелька по вісімнадцять, і це є тринадцяте місце пі-, біля, в рядах зелені, коротше.
Щавель можна шістдесят. Шпинат двісті. Кінза триста. Савойська двадцять п'ять, звичайно десять. Така десять. На роздріб п'ятнадцять. сорок гривень. вісімнадцять.
А ще кабачок є у вас по двадцять гривень, і ще чесничок сто, і ось така салатна тридцять гривень.
сто сорок. Кабачок двадцять. Чесничок сто і така цибулька біла салатна тридцять гривень.
Ряд зелені, тринадцяте місце. А по скільки такий чорний?
Кому не мішаєте, п'ятдесят.
По п'ятдесят, а рожевий?
На гурт чи роздріб запитати?
На гурт.
На гурт. Е, рожевий тридцять п'ять, п'ятдесят, сорок п'ять.
тридцять п'ять, п'ятдесят, а ось такий сорок п'ять на гурт.
В розріз.
По скільки помідор сливка?
Я шістсот три.
Ящиком по тридцять буде, так?
п'ять-десять кілограм тридцять п'ять.
А якщо п'ять-десять, то по тридцять п'ять кілограм. Подивіться, які корнішончики знайшла. Яка ціна? вісімдесят, вісімдесят на, вісімдесят п'ять на гурт. А ось такий?
сорок, сорок п'ять, п'ятдесят,
сорок, сорок п'ять. І ось такий є ще по п'ятдесят. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. А ще у вас є перчик?
сімдесят, сорок і капія шістдесят.
сімдесят, сорок. І капі є по шістдесят, а баклажан п'ятдесят.
Баклажанчик п'ятдесят.
А гіркий перчик?
двісті двадцять і сто вісімдесят.
двісті двадцять і ось такий по сто вісімдесят. Це ще раз нагадую, дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. По чому савойська?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а кукурудза? По двадцять. Добре. А баклажан в яку ціну? По тридцять п'ять.
Там є перець, там є
По чому такий перчик? По двісті, а ось такий? п'ятдесят п'ять, так? А всі ці? По тридцять п'ять. Це є дев'ятий ряд, початок ряду. В чому буде сливка?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а шпаргівка?
шістдесят.
По шістдесят. А перчик ось такий?
тридцять.
По тридцять гривень. Ось такий гарний жовтий помідорка.
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А ось такий рожевий?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. І корінь петрушки?
сто.
По сто гривень. І це все є десятий ряд, овочі і фрукти напроти, двадцять четверте місце. Та редиска яка? По двадцять гривень пучок. Скільки брокколі? По тридцять. І ось така ще мита морква у них є по двадцять. Цибуля п'ятнадцять. По чому такий огірок?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А по скільки картопля?
чотирнадцять гривень була.
чотирнадцять. А морква?
Морква одинадцять.
По одинадцять. Ось така середня по десять біла роса. А по скільки капуста? На гурт. На гурт вісім, а так по десять. На роздріб.
А по скільки цибуля? На гурт? По тринадцять. А по скільки цвітна? По двадцять. А капуста в яку ціну? По десять. Скільки картопля буде? По тринадцять. Так, ще чесничок. Гермідон сто п'ятдесят гривень, Любаша сто, сто двадцять, ось такий наступний, ярий сто, шістдесят добрий, просто написано. От, і Месідор вісімдесят. Скільки цибуля? По чотирнадцять. А морква?
десять тринадцять.
По десять тринадцять. Ось. Чому така ялтинська? сто п'ятдесят. А ось такий перчик? По двісті двадцять. А синя капуста?
Синя капуста тридцять.
По тридцять гривень. Це ми є в одинадцятому ряді, так? п'ятдесят ще є домашній огірочок в них. А по скільки буде буряк? Так. По, по тринадцять, так? Чому такий помідор? По тридцять.